А першого дня в тижні, рано вранці, вони прийшли до гробниці, несучи пахощі, що їх вони приготували, і застали камінь відкочений від гробниці. Ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І от, коли вони не знали, що їм про те думати, два чоловіки з'явились їм у блискучих шатах. Коли ж вони налякались і схилили до землі обличчя, ті до них сказали: «Чому шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес». Христос воскрес! Дорога спільното Українського католицького університету. Усі ми зростаємо у нових досвідах і вчимося відчувати те, чого найбільше потребуємо у нашому житті, що має стати центром нашої уваги кожного дня, кожної миті. Ми швидко дорослішаємо, бо прийшла така хвиля часу. Вже другий раз у час нашої великої війни ми мали нагоду пережити дар Великого Посту, молитовною напругою відірватися від щоденного поспіху, відчути таємницю жертви і страждань Ісуса Христа, маючи постійно перед очима щоденні жертви наших героїв. Не раз ми перераховували імена тих, кого ворог забрав у нас, з ким тут на землі вже не зможемо разом зійтися, помолитися. І, напевно, вслуховуючись в євангельські описи Ісусових терпінь, ми думками перебуваємо з нашими бійцями в окопах, з полоненими у в'язницях, з нашими рідними, які зараз в окупації і гідність яких принижують кожного дня. Ми разом з пораненими у лікарнях, з біженцями, які очікують теплоти людських сердець та повернення до рідного дому. Ми щиро відчуваємо, які терпіння завдає зло і гріховна постава людини. Однак ми сьогодні з вірою у Воскреслого Христа наповнені радістю, віримо та розуміємо, що зло ніколи не переможе. Сьогодні ми єднаємося в любові з жертовними медиками, з волонтерами, з мільйонами чужинців, які допомагають нашим Збройним силам, з тими, які відкривають свої серця та домівки нашим братам і сестрам.
І так, кожного дня проявляється віра в сенс чинити добро. Так проявляється віра в перемогу добра над злом. Бо зло – це порожній гріб. Так ми повертаємо до свого Небесного Отця, бо лише з Ним є наше життя, єдине життя у вічності. Дорогі друзі, нехай Воскреслий Христос скріпляє наші серця, дозволяє бачити істину у щоденних змаганнях, дарує перемогу добра над злом, а нам цього року перемогу і справедливий мир в Україні. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!